Питання все ж таки історичні. От всі ці моменти з гарантами, тобто інші країни, які гарантовані, які об'єднувалися в якісь певні е, спільноти, створювали е, якісь асоціації. Багато, взагалі, з двадцять другого року багато хто згадує країни Варшавського договору. Що у нас з цим? Чи взагалі можна в сучасно, от в сучасних умовах вірити, довіряти, плекати надії?
В нашому випадку на даний момент, чесно кажучи, так от дивлячись, я не бачу ніяких гарантій. Я не бачу гарантій від НАТО. НАТО не буде лізти. НАТО – це союз дуже цікавий. Вони будуть допомагати, але навряд чи саме, ну, як НАТО полізуть. Можливо, можливо, там країни, деякі НАТО, от як ці розмови з Макрона, французької сторони. А Франція в НАТО себе ж почуває дуже, це ж треба розуміти, що Франція така обособлена країна в НАТО дуже. Чому? По-перше, ну, Франція ядерна держава. Ну, ядерний запас Франції досить потужний. І що цікаво, що якщо взяти британські, ну, наприклад, ядерні сили стримування, то вони повністю залежать від американців. Ті ж і ракети, і ядерні боєголовки, там вони дуже зав'язані на американців. Франція ще з часів де Голля веде свою повністю гру е, геополітичну. В принципі, це таке самолюб'я французів після поразки в Другій світовій війні. А, і от Франція, вона в ядерному плані повністю незалежна від НАТО. Вони використовують свої сили стримування ядерні на свій розсуд. Є тактична ядерна зброя у них і стратегічна. Так от, у Франції є така штука, називається «Біла книга». Угу. Її можна в інтернеті сміло відкрити, почитати. І у цій білій книзі написано, що президент Франції в той момент, коли, ну, з'являється загроза існування Франції, існування франц... французької держави, або там якісь глобальні інтереси задіваються Франції, Франція наносить ядерний удар перший, потім розмовляє з противником. Якщо не доходить, наносить другий ядерний удар по противнику. А сумарний склад французької ядерної зброї десь, ну, там, різні дані, але французи їх не скривають, до, грубо кажучи, до трьохсот боєголовок. Начебто небагато, але насправді цього вистачить, щоб там когось примусити до миру. Плюс Франція один з найбільших експортерів зброї у світі, французькі збройні сили насправді досить потужні. І якщо так порівняти французькі збройні сили з тими ж британськими або німецькими, то Ф Р Н явно Бундесвер програє французам, і, в принципі, і Британія програє, хіба що флот Британії до цих пір дещо сильніший, але в сухопутних військових силах, і от буквально там вчорашні, позавчорашні заяви військових Британії, що британська армія виявилася в набагато гіршому стані, ніж думали політики.
А що британська армія дійсно зараз переживає не найкращі часи, хоча вони мають постійний досвід війн і в Афганістані, і в Іракі, і там інші локальні конфлікти. Але все одно британська армія, вона на даний момент слабкіша, ніж французька. Ну, якщо так взяти. Щодо договорів, ну, договори взагалі цікава штука. Те, що зараз підписують з Україною і трублять на все, що там безпековий договір, безпековий договір. В моєму розумінні безпековий договір – це якщо є якісь гарантії. А ми просто підписуємо договори про військову допомогу. Ну, тобто в разі... І вони якось так цікаво підписуються. Ну, для мене це не зрозуміло. Війна ще не закінчена, вони на майбутнє підписують договори. Ну, я це не зовсім розумію. Ми ж цих текстів договорів ми не бачимо, ми не знаємо, ми не знаємо, про що в них говориться толком там. Якщо не те пішло. А, ну, військова допомога, та, яка є, вона є на даний момент. А що буде в майбутньому? Ми ж не знаємо результат закінчення війни, ми не знаємо, на яких умовах буде підписано мир, перемир'я, не знаю, що буде. А, тому, якщо будуть якісь обмеження, то частина цих договорів просто діяти не буде. Ну, якщо для України несприятливо складеться ситуація і будуть якісь обмеження там по Збройним силам, ще по чомусь. Ну, все це так дуже, я не знаю, дуже якось футуристично виглядає. А, і, ну, можливо, я не великий спеціаліст, але щось в цьому, ну, як кажуть, не змушує цьому довіряти. А щодо договорів історичних, то от яскравий приклад історичного договору між Польщею і Францією напередодні Другої світової був підписаний договір про допомогу. І коли Німеччина напала на Польщу в тридцять дев'ятому році, то Франція, а потім Велика Британія оголосила війну Німеччині. І ми знаємо, як ця війна тривала. Вісім місяців, так названа дивна війна. Тобто, начебто Франція відмобілізувала людей, начебто підійшли до німецьких кордонів, вели розвідувальні польоти, але воювати французи не збиралися в тридцять дев'ятому і першій половині сорокового року. Тобто, поки всі німецькі, ну, основні німецькі війська були задіяні в Польщі, французи оголосили війну, але нічого не робили. Ну, висадився британський корпус невеличкий у Європі і теж, по суті, нічого не робили.
Тобто всі такі договори – це такий політичний комплімент, який не несе за собою ніякої відповідальності?
Ну, от виявилося, що так. І це ще тоді. НАТО, НАТО ніколи не задіювало механізм свій, як такий. Воно задіювало там механізми миротворчі, а в Югославії задіяні були механізми НАТО, але ми не знаємо, чи спрацюють ці поправки про оголошення війни будь-якій країні НАТО, що всі мають оголосити війну і взяти участь у бойових діях проти країни-агресора, проти країни НАТО. Ніхто не знає, чи спрацює воно чи ні, бо воно жодного разу не спрацьовувало. НАТО, звісно, не наривається на конфлікт, бо вони самі не знають, як поведе себе НАТО.
Ну, НАТО – це такий механізм, який потребує, він був, можливо, ефективний для стримування в часи холодної війни, але зараз ніхто не знає, що, ну, тобто всі знають, що є НАТО. Мене завжди умиляє оце стандарти НАТО, у всіх країн НАТО вони різні.
Мгм.
Навіть калібри зброї різні.
Саш, а якщо взяти отой бік і цей бік, все ж таки ми самі зараз при всій підтримці?
Ні, ми не самі. В плані, якщо б не було західної підтримки, це те, що я бачу особисто, ті, та кількість техніки, та кількість озброєння. Ну, зараз побачити Б Т Р вісімдесят, наприклад, я не знаю, нереально, їх уже не залишилося взагалі. Зато побачити якийсь М сто тринадцять, Страйкер, там, Бредлі, та на раз-два, їх тільки вони і є. Якщо побачити якийсь бардак, там, ну, Б Р Д М два, чи там ще щось подібне радянського, його майже немає. Зато вистачає хамерів. Звісно, без цієї підтримки, ну, нам би, я б не, навіть скажу, що, можливо, би поламалися ми. Але дійсно підтримка є, але я завжди сміюся, ну, не те, що сміюся, мене завжди посміхає, я цю війну називаю війну зброї п'ятьох поколінь. Чому? З те, що я особисто бачив, так, от у нас стоїть кулемет Максима, ну, хай там він кінця дев'ятнадцятого століття, але чітко стоїть зразок, випущений в двадцять дев'ятому році.
Mm, угу.
Окей, пулемет Дегтярьова, випущений особисто в руках, тримав особисто в одному з підрозділів, яких доводилося служити, був випуска сорок третього року.
Мгм.
Окей, далі ми дивимося гармати. От зараз всі сміються, ну, не розкрию великий секрет, у нас не люблять про це говорити. Зараз, типа, навіщо росіяни тянуть допотопні гармати, там М сто тридцять, це з морської гармати пророблена, ой, М сорок шість, сто тридцять міліметрова гармата. І всі там, от хлам, такий хлам тянуть. А, і я згадую підрозділи, які воювали гарматами сорок шостого, сорок сьомого, сорок дев'ятого до випуску, року випуску. Це, ну, реально наші підрозділи в дві тисячі двадцять четвертому році воюють цими гарматами. А тільки от М сорок шість, які вони тянуть, у них є маленький нюанс. Це колишня морська гармата, і вона стріляє на тридцять кілометрів. А у нас такого немає. Да, вона, можливо, не така точна, хоча гармати сорокових років в багатьох випадках виявилися по точності стрільби набагато точнішими, ніж гармати випуска шістдесятих, сімдесятих. Це я особисто бачив. А, і от коли вони тянуть ті М сорок шість, у мене острах, бо в них шістсот штук їх, а гармата ця стріляє на тридцять кілометрів. Чим її знищувати, Бог її знає.
Та снарядів раніше чому їх використовували, не використовували? Снарядів у них не було. А тепер Іран їм підкинув, Північна Корея їм підкинула. І знаєте, ну, можливо, там не варто довіряти всім аналітикам, які кажуть, що там п'ять з половиною мільйонів снарядів Північна Корея передала, ну, рахують по кількості контейнерів. Але мільйони два з половиною, наполовину поділитися буде точно. І тут нам збирають усім світом дев'ятсот тисяч снарядів, тобто мільйона навіть немає. Ну, от це суть тоталітарних держав. Знову повертаємось до того, що в них все заточено на це, що в них, якщо сказали, треба, все буде робитися. А не так, як тут зібралися, поговорили, потім ще раз поговорили. Це, звісно, біда демократичних країн, і вона, до речі, в Другу світову така ж сама біда була, коли довго домовлялися між собою.
Mm.
І зараз така біда залишається. Зараз, можливо, це все ще більше стало, ну, таким от. Все-таки демократичність тридцятих, сорокових років ХХ століття, вона була більш жорсткою, ніж сучасна. А зараз взагалі ці апарати роздуті дуже сильно, бюрократичні і дуже важко з цим працювати.
А чому? Це такий острах, чи це отой російський авось, авось мене не зачепить?
Ні, вони відвикли від війни. Вони не воювали давно. А вони не хочуть війни. Вони, ну, як сказати, вісімдесят років пройшло з закінчення, по суті, Великої війни в Європі. Виросло три покоління, уже четверте росте покоління, яке не знає, що таке Велика війна. Якщо між Першою світовою всього в одне покоління була різниця, і спочатку батьки воювали, а потім сини, і ще й батьки багато повоювали, хто в Першу світову воював, воювали в Другу світову. От, то якби зараз Європа... А, Європа зосередилася, західний світ зосередився на собі. А, це от принцип, знаєте, з одного боку, я дуже люблю цей принцип, з іншого, я розумію, що він слабкий, принцип індивідуалізму, коли людина замикається на себе, найбільша цінність людина, а їй не цікаво, що відбувається, головне, що відбувається зі мною, я сам розвиваюся, я заробляю гроші.
У нас все добре, то й добре.
Да, да, добре, от я моє, та мені ця війна не потрібна взагалі, тому що от є державний апарат, який має захистити. І коли кажуть, там, ну, там німецька армія, там, чи ще якась армія, польська, ну, поляки, до речі, ще більш-менш, а вони бояться, наприклад, великої мобілізації. Вони не знають, зможуть вони. Вони вісімдесят років, ну не вісімдесят, хай тридцять років останні, робилася ставка на те, що є професійна армія і все. Як у нас зараз пишуть, нехай воює професійна армія. Професійна армія або підходить для малих війн, це треба зрозуміти українцям, або для мирного часу. І вона має професійна, основна задача професійної армії стати костяком для великої армії на велику війну.
А професійна армія українська вже сточена повністю. За два з половиною роки війни від професійної армії залишилися проценти, маленькі проценти. А професійна армія не може воювати постійно і довго. Професійна армія, це, я ж кажу, має стати костяком мобілізаційним, навколо якої сформується велика армія. А, і тому, коли смішно читати, от нехай там воюють військові професійні, так а де їх взяти? В тому, то, тому закон і прописано, що є мобілізація, і ця мобілізація формується, ну, формує армію. А сержантський, там, офіцерський склад, він якраз професійної армії має бути, з тієї контрактної, яка була. І, до речі, українська професійна армія себе в двадцять другому році так показала. А, по суті, двадцять другий рік, початок двадцять другого року, це була війна двох професійних армій. Української професійної Збройних сил України і Вооружених сил Російської Федерації.
Професійно.
Професійної. Заходила сюди професійна армія, двісті тисяч, грубо кажучи. Mm-hmm. От. І українська професійна армія, така ж по чисельності, як і російська, в хлам рознесла російську армію. Хоча та переважала і по чисельності, ну не по чисельності, але по озброєнню, якоби по підготовці і тому подібне. Але виявилося, що тільки на папері вона переважала. Ну да, на півдні там були, на сході. Але Північний театр бойових дій показав, що українська професійна армія виявилася кращою за російську. Те, що ми до цих пір тримаємося, ну, це якраз та західна допомога, це якраз уміння. Да, є проколи командування, ну, не мені судити там, є вищі офіцери судити, але видно, що є проколи. Ну, це вже хай розбираються компетентні органи, але поки що українська армія ще тримається винахідливістю своєю якоюсь, ну, не знаю, чимось там. Але от пам'ятаєте, як там в двадцять другому році осінь, там чмобіки і тому подібне. Чмобіки навчилися воювати.
До речі, я хотіла щойно запитати, Росія розумний ворог?
Росія, ну, можливо, не настільки розумна, як їм хочеться, але в Росії є одна штука, вони дуже швидко пристосовуються. Вони дуже швидко змінюють тактики, а, бо у них немає оцього... От це, до речі, а, якраз принцип тоталітарної держави. Поки у нас там міняється якась тактика, <laughs> йде якийсь суспільний дискус, а це ми міняти, а тут проводити мобілізацію, не проводити, а потрібні нам сили. Пам'ятаєте, як Залужний сказав, мені потрібно стільки танків, стільки БТРів, стільки того-то. І всі почали а, обговорювати, а навіщо, а де їх взяти, а чи потрібно. От. В Росії такого питання немає. Головнокомандувач поставив завдання туди-то, туди-то, стільки-то, все, воно там буде. Стільки-то людей, значить стільки-то. А немає ніяких, оце якраз принцип тоталітарної держави. Да, вони не жаліють людей. Взагалі не жаліють. А для мене от до цих пір шок, кожен раз дивлюся.
Як вони самостріли роблять, коли вони себе стріляють. Він ще поранений, там легко поранений, насправді, він там сам дошкандибає спокійно до своїх позицій. Ну, він дістає автомат і стріляє собі в голову, або там підриває себе гранатою. Ну, тобто вони спокійно йдуть на смерть. Їхні генерали, насчет генералів я не знаю, але середній офіцерський, молодший офіцерський склад, у них немає такої ініціативи, як у нас, але вони досить чітко виконують накази, які їм ставлять. Їм треба захопити населений пункт, вони будуть класти людей, але, в принципі, є ділянки, де вони по-ідіотському кладуть людей, а є ділянки, де вони досить швидко, нормально, ну, з їхньої точки зору, з їхньої тактики. А треба ж виходити, що оця тактика, там, м'ясних штурмів, як у нас називають, це тактика, яка показала свою дієвість.
Угу.
І вони розраховують, що ага, ми можемо стільки-то людей витратити, щоб захопити. Вони ж теж не ідіоти, вони рахують. Якщо б вони знали, що в них не буде поповнення, вони б так людей не розходували. Вони прекрасно знають, що ага, вони порахували, тут ми стільки можемо витратити, тут ми стільки можемо витратити людей. І якби ресурсів, вони спокійно собі працюють в цьому руслі, здається, там віджали сто метрів, там віджали сто метрів, а потім дивишся, там уже на десять кілометрів просунулись, там на п'ятнадцять кілометрів просунулись, там на три кілометри. І їхня тактика теж не без... ну, навіть якщо той же банальний Deep State подивитися, вона не позбавлена здорового глузду. Є там свої нюанси. Наша тактика, в принципі, бій і божи, бій, як я кажу, бий і біжи. В принципі, теж працює. Маневрені групи, там...
Але ж от ти ж історик, і якщо взяти будь-яку війну, хоч середньовіччя, хоч нового часу, де йшла мова про те, що шкода людей? В якій країні?
Та ні, були, людей шкодували, берегли людей, багато в яких війнах. Навіть ті ж німці, вони в Другу світову берегли людей, намагалися берегти людей, так.
Да?
Американці в Другу світову намагалися берегти людей. Британці дуже берегли людей в Другу світову. До речі, втрати британців в Другу світову менші, ніж Першу світову. Щось там взагалі сімсот чи вісімсот тисяч тільки військово, військових загинуло. Хоча Британія, да, Британія воювала з сорокового року, британці воювали.
Британії. Угу.
А в Норвегії Нарвік відбивали, британці воювали постійно, потім Франція, потім британці воювали а, в Півде... Північній Африці, британці воювали в Індії. Ми ж забуваємо завжди, британці воювали в Індії ще, британці воювали на островах, там в Тихому океані.
Угу.
Вони дуже багато де воювали, але принцип був берегти максимально. В Італії воювали, потім знову в Європу. Максимальний принцип був берегти людей.
Тобто все ж таки є питання збереження життя.
Життів, так, бо вони знали, що хоча мобілізаційний ресурс Британії ще на сороковий рік був величезний. У них ще була Індія, колонії були, Африка була.
Колонії. Угу.
Вони спокійно розпоряджалися військами Австралії, Канади, тобто величезними теж ресурсами, ну, досить великими ресурсами, але вони людей берегли. Американці берегли людей, а, ну, союзників, там фіни берегли людей, як могли, а союзників вже німців. Ну, от Радянський Союз, тут уже зовсім інша історія. Вони, ну, ми зараз бачимо той момент, а як от воювали, як кажуть, діди воювали. От зараз такий момент ми бачимо, як діди воювали, посилалися в штурми, бо розраховували, що людей вистачить.